Так, усім привіт. Ділюсь такою інформацією, як зняти шестерні і підшипники на коробці Powershift. Для того, щоб нам її розібрати, розполовинити отут, потрібно зняти оці шестерні під верхньою кришкою. І так, після того, як ми відкрутили болти на валах, кому цікаво, дивіться в попередньому відео. І щоб зняти ці шестерні з підшипниками, нам потрібно такі зйомники, тільки рекомендую вживати такий зйомник отак ось на дві тяги отакі. Тому що, наприклад, якщо на оцій можна зняти таким зйомником, то на оцій з цієї сторони не можна вставити оцю третю ногу. І на оцьому підшипнику так само, в принципі, краще двойним таким. Дякую за перегляд. До побачення.